Обожнюю, коли в нас вдома сонечко, одразу так світло стає. І тепленько якось. Візуально маю на увазі тепленько. Мафусік. Мафусіку от все одно, є сонечко чи немає. <laughs> Да? Ну, ти мій хороший. Головне, щоб корм був обов'язково, да? Лапочки. А мені прям кайфово. Завжди хотіла, щоб у нас вікна виходили на сонячну сторону. І так воно і трапилось. Сонця, правда, <laughs> мало останнім часом, але нічого, скоро весна. Ну як скоро? <laughs> Через місяць. Кака? Мішка, це що? Дістав з коляски, у нас тут пакетик з пшоном для пташечок. Це ж для пташечок, синок. Тепер по всьому коридору це пшоно. Мішка. Що це? Кака? Мафін, і ти ще там. Не топчись хоч ти. <laughs> А, отак. Угу. А тепер підмітає Міша. Міша розсипав, Міша підмітає. От молодець. От умнічка. Міші на день народження подарували ось таку книжечку, розвивашку. Зараз покажу вам. Я тільки от на днях буквально е, под... приклеювала туди оці наліпочки, щоб воно клеїлося. Зараз покажу. Ось такі штучки йшли в комплекті. Так. Там окремо йшли наліпочки, окремо йшли всі ось ці елементи, і треба було самостійно це все приклеювати, тому я якраз от цим і зайнялася, от зробила, покажу вам тепер, що вийшло. Взагалі дуже прикольно. Тут от вони відліпляються, і можна приклеювати багато разів, грати дуже зручно. Ось ця сторіночка цікава з погодою. Теж тут такі силуети залишаються, і туди можна прикле... При... Фу, приклеювати. Потім тваринки, також тут силуети, по силуетам треба шукати. Тут рахуємо кількість, теж прикольно. Дуже гарно все це виглядає, але мені здається, трошки все ж таки на постарше, бо Міша ще не розуміє, що з цим робити, ну і це логічно. Тут фрукти, овочі розсортувати, фрукти, овочі і по кольорам. Так. Тут алфавіт, теж такий гарний. Блін, тут дуже гарні всі ілюстрації, мені дуже подобається. Тут порахувати, скільки чого на ось цьому малюнку і приклеїти, куди треба ось цю от картку. І тут пазл. Просто пазл. І все. Але мені дуже подобається. Я знаю, такі книжки ще є транспорт, якісь динозаври, ще щось. Але, ну, поки ферма мені дуже подобається. Я думаю, колись ще транспорт замовимо. А поки, поки будемо пробувати потрошку, не знаю, можливо, ось ця сторінка йому вже зайде. Можливо, трохи пазл, не знаю. Будемо пробувати, <laughs> ще не гралися, бо я тільки, тільки-тільки це зробила, бо раніше не бачила сенсу цього робити. Оце все ж таки іграшка трохи на виріст. <laughs> Але прикольно, мені дуже подобається і так гарно все.
Гуляємо з Мішкою на майданчику. Міша тут знайшов ось такі лежачки. Катається, лежить, відпочиває. <laughs> Зручно? Класно? Встаєш? Давай ручку. Давай. Ава. Хоп. Будеш сам катати тепер? А, попою будеш сідати? Попа каже. <laughs> Давай попою. І ножками відштовхуйся. Отак, молодець. <laughs> Класно? Вдягли сьогодні цю шапку. Так холодно, що вдягла зверху йому капюшон ще, і він виходить, шапку сюди вниз опускає, вона йому на очі налазить. Але нічого. Зараз вже підемо додому спадки. І хочу сказати, що в нас вже четвертий, четвертий чи п'ятий день сьогодні буде без, без сісі на денний сон. І абсолютно нормально. Засинає в ліжечку нормально. Трошки довше на це йде часу, але ну от вчора він буквально там за десять хвилин і заснув. Катається. Ми приїхали в Ocean Plaza, ну як, були по справам, я вії робила тут поряд. І Мішка тут гуляє, топає, поспав тільки що. <laughs> Поки я була на віях, він з татом поспав у візочку, погуляв, а тепер сонний ще такий, але вже топає, вже хоче топати.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Що там, синок? А що там реально? А, лампочки.
But all will be okay.
Пупсик.
I move on each and every day.
Ти сонний такий, йди обніматися? Ні?
The past is where it stays, way back a year ago.
Куди підеш? Що там? О, лампочки?
I've changed for the better this time.
Пішов.
I thought I would never be fine.
Маленький шахматист. <laughs>
I strive just to say I'm alright.
Чи як українською? Якщо шахи, то шахіст?
And for the first time in a long time, I'm alright.
Як правильно? Шахматист все одно, так шахи, шахи, а не шахмати.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ось, до речі, вії. В мене вони не дуже пухнасті і не дуже довгі, бо я не люблю, коли вони такі несправжньо і ненатурально виглядають.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Тому у мене такий легенький <laughs> варіант, можна сказати.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year.
Але мені зробили комплімент, що в мене, ну, майстер має на увазі, що в мене свої вії довгі і пухнасті. І це правда, але ж вони світлі, і я то їх фарбую, а так можна трошки розслабитися. Сто років не була в Ocean Plaza, подивіться, такий вид тут гарний. Ну, як гарний, звичайний, просто це вікно <laughs> гігантське, то воно виглядає досить, досить класно, люблю таке. Вікна в підлогу, і оце от все, <laughs> коли багато світла і можна порозглядати щось у віконечко. Боже, стільки транспорту, треба Мішу сюди привезти, хай дивиться. Він обожнює дивитись на транспорт.
Нам подарували таку книжечку для Мішки, але в ній немає тексту, треба самій, ой, Мішка, розповідати. Тьотя й дядя пішли в зоомагазин і купили там подарунок для своїх діток. І песик з ними ходив. Прийшли додому, і дітки розпакували подарунок, дивись, дівчинка і хлопчик. І там виявилася у клітці морська свинка. Клас? Так.
Мама.
Так, а ось дивись, у тьоті що тут?
Ку-ку.
Окуляри, правильно.
Тату.
Як у тата окуляри, правильно. А давай далі. Дивись, дядя грав на трубі. Тут-ту-ду-ду-ту-ту. І всі уважно слухали, як він грає. І хлопчик, і песик слухав, і дівчинка, і тьотя слухала в окулярах. А тим часом морська свинка втікла з кліточки. Як морська свинка робить? Угу, молодець. <laughs> Далі йдеш читати? Ще книжки?
Баба. Баба.
Що, баба? Ой, покажи. А, дід та баба там, да, у нас рібка була з віконцями. Подивіться, що залишилось з неї. Просто, просто окремі сторінки і віконець всіх немає. Не знаю, чи то Міша відриває віконця, чи то всі діти так роблять, але наче ж це якраз по віку зараз, але, але от таке маємо. У нас була і інша книжка з віконцями, коротше, все повідривав просто, кожне віконце. А, ні, Міша, от, дивись, ще тут віконце є. Дивись, відкривається. Будеш дивитись, що там? Дивись, лійка. І лється з неї водичка. Кап-кап-кап. Да, кап-кап-кап. А це кульбаба. Буде весна, мама тобі покаже кульбабу. Он, будь ласка. О, отак. Отак от ми граємося віконцями. <laughs> Була кульбаба, нема кульбаби. <laughs> Приїхали зараз на стрижку моїм чоловікам. Міша буде стригтись, ну там, де ми її зазвичай стриглись ті два рази. І чоловік одночасно будуть їх стригти. Минулий раз ми так стриглись, і всім сподобалось. Ой, побачила, що тут художня студія і так гарно всередині. Клас.
Ого! Дивись, пшик-пшик у тьоті.
Каже, там тьоті такі ножниці.
Ага.
Ну, машинку, але не прям так, щоб ну, не, не, не дуже маленький інтер'єр.
Ку-ку!
Зараз.
Ну що, постриглись? <laughs> Міша спочатку розплакався, бо йому накидку вдягли, ось цю, знаєте, для стрижок. Так нічого не видно, ви мене не бачите. А ті рази він теж із-за неї плакав, тому її зняли, як і в ті рази, і просто, просто так постригли, і все вже було добре, грався собі іграшками. Ну ви, в принципі, бачили, як це відбувалося. А зараз трошки ще тут погуляємо і будемо їхати додому. Подивіться, у них тут в парадних прям такі е, парковки для <laughs> візочків, для велосипедів, і це класно. Ми теж можемо залишати в себе, але тут прям таке, наче місце спеціально відведене для цього. Це, до речі, Ж К «Білий шоколад» в Білогородці. Я вам вже показувала його, і ну, ми сюди на стрижку якраз і приїжджали. Ось ми знову тут, але темно, холодно, <laughs> тому довго гуляти не будемо сьогодні. Скоро поїдемо додому. Чисто постриглися і все. У нас тут така невеличка перестановочка, перевернули стелаж вертикально, в принципі, все інше тут як було, так і залишилося, нічого не міняли, іграшки ті самі. Єдине, що поясню, для чого ми це все зробили, потім повернемо це все назад, як було, поки що в горизонтальне положення. А на наступному тижні Міші буде півтора року, я хочу ось у цьому куточку, біля сірої штори, його пофотографувати. Тому зробили <laughs> таку перестановку і, і ось так це все тепер виглядає. І, до речі, ми ж коли купували цей стелаж, то ми його купували з такою думкою, з такою ідеєю, що ми його потім ось так і перевернемо вертикально. Він буде стояти, скоріш за все, отам от біля штори, а тут буде Мішин столик зі стільчиком, за яким він буде малювати, оце от все робити. Столик і стільчик я вже, до речі, теж вибрала, тільки поки що ми його ще не купували, але, думаю, скоро вже це треба буде робити. Та поки не горить, <laughs> бо Міша прекрасно справляється з усім цим малюванням та ліпленням і за своїм столиком, за яким він їсть. Купила для нашої маленької фотосесії ось такі кульки. Ну, це я так кажу фотосесії, сама його пофоткаю просто.
Біленькі та блакитні, хотіла сірі, але не було. Купувала в Аврорі, сильно не заморочувалась. От, замовляти десь не хотілося, тому, тому будуть білі та блакитні. І ось таку підставку купила. Прозору. Має виглядати, ну, поставлю туди, вона така велика, достатньо висока, от, від полу. Коротше, не знаю, як це буде виглядати, гарно чи ні, але хочу спробувати. Якщо не сподобається, то просто на підлогу йому накидаю цих кульок, як було на нашій фотосесії на рік. Теж я йому там бежевих, коричневих накидала просто на підлогу і було дуже гарно. Спробуємо, але цікава штука, я її хотіла вже давно. Мені здається, це дуже зручно. <laughs> І можна іноді робити таке міні-свято з такими кульками. Кульки надув і готово. <laughs> Дуже просто.
Ма.
<laughs> Так Мішка Мафіна кличе, а Мафін випрошує бананчик в тебе, да? <laughs> А-ва-ва, так.
Баба. Баба.
Банан. Ні, не треба Мафіну давати, сам кушай. Кажи, Мафін, чекай.
Ма.
<laughs> Мамін. Мафін, це він так каже. <laughs> Дуже смішно. Ти попрошайка. Мафін, ти попрошайка. Зайшли з Мішкою подивитись нові кошики в наш стелаж у Сінсей з твердою цією боковиною. Ну, з всіма твердими, бо наші мені не подобається, як виглядають, що воно так осідає. Тут тільки такі є. І з єдинорогами. <laughs> Але це явно не наш варіант, і ці мені також щось не дуже. І ще сподобались ось ці свічки. Дуже гарно виглядають. І така ще є. Цей запах мені більше подобається, але не бачу <laughs> цей салатовий колір у себе в інтер'єрі. А от ця гарна. Пахне теж приємно. Отримала посилочку від улюбленого бренду кави. Відкриємо з вами разом. До речі, в них з'явилася доставка по Львову, Києву та Харкову. І саме от кур'єр мені цього разу і привіз посилку. Це дуже зручно, я вам скажу. Це раз у мене два нових смаки, я такі ще не куштувала. Аромат цієї кави, як бачите, слива шоколад з мигдалем, смак слива яблуко мигдаль і солодкий післясмак. Вау! Дуже цікаво спробувати. І друга кава з моєї улюбленої серії Тафлер.
Кава з ароматом ягід, яблука, шоколаду та нотами цитрусів. Смак з відтінками какао, яблук та цитрусовою кислотністю і кислинка три, гірчинка один. Хочу дуже спробувати, мабуть, сьогодні... Боже, я не можу навіть обрати, що мені відкрити першим. <laughs> До речі, дуже зручно, що тут упаковочки на зіпі, і кава не видихується і не втрачає свій аромат. Я, мабуть, все ж таки спробую спочатку ось цю. О Боже, тримайте мене семеро. Це пахне просто надзвичайно. Хочу ще вже спробувати на смак. Ммм, я можу нюхати це вічно. Напишіть, є в мене ще тут такі кавомани, <laughs> як я, бо я прям не можу нанюхатись. Ммм. А можна мені такий аромат для дому? Саме з цією кавою. Просто ідеально. Ммм. Буду просто нюхати. <laughs> Помел мені, як завжди, зробили, щоб заварювати у чашці. Можна обрати інший помел, якщо ви п'єте фільтр каву або з кавомашини, вам зроблять такий помел, як вам необхідний. Чайничок вже закипів, тож заливаю і буду пробувати. До речі, за промокодом Семишкурна ви матимете знижку двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому скористайтеся нею, знижка буде діяти місяць від виходу цього відео. А поки кава заварюється, хочу вам показати, були з Мішкою ще в Аврорі, купили книжечки з наліпками. Це його перші такі книжки з наліпками. Мафін, як завжди, тут вам супер-пупер звуки <laughs> видає. Е, так, купила ось таку нуль плюс і один плюс, хоча нуль плюс, серйозно, діти до року можуть клеїти наліпки куди треба. Щось якось слабо в це віриться, але добре. <laughs> Подивимось, гляньте, яка прикольна. Тут, тут треба малинку наклеїти, тут, бачите, метеликів. Зараз покажу самі наліпочки. Ось такі. Ну, вони просто як кружечки йдуть. І ця книжечка така сама, з такої ж серії. Тут їжачкам яблучки приклеїти, сюди сливи в кошик. І все таке інше. Тут у нас ягідки, фрукти і ягоди. Ось. Будемо пробувати. Міша зараз спить, прокинеться, будемо пробувати. Ем, але ну, мені дуже подобається. Тут взагалі дивіться, скільки варіантів різних. Ну, в нашій Аврорі, яка у нас тут поряд, то було буквально декілька. Одна, а тут, бачите, і навіть нуль плюс цілих чотири, і один плюс цілих чотири. А у нас там була одна нуль плюс, одна один плюс, і, ну, і тих теж по одній. Тому я от і взяла <laughs> такі. Але щоб спробувати, нам вистачить, а далі вже будемо бачити, як йому зайде чи ні. А поки, як я вже сказала, Міша спить, кава моя заварюється та охолоджується трішечки, я планую малювати. До речі, картину я не закинула, все добре, потрошку малюю. У мене виходить малювати там по десять-п'ятнадцять хвилин, <laughs> більше часу в мене на це просто немає.
Але все одно дуже подобається сам процес, тут буду зараз цим займатися. Ну і пити каву, <laughs> можливо, щось на фоні ще подивлюся. Ось такі справи. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивитеся мої відео, дякую, що ви зі мною, пишіть свої коментарі і обов'язково дивіться новий випуск мамських розмов. Він був про вагітність, дуже цікаво вийшло, я не сміялася, <laughs> поки монтувала, тому раджу до перегляду, особливо, якщо ви плануєте вагітність або ви вагітна, та й просто всім мамам це цікаво. Я так думаю, що всім мамам цікава тема вагітності, не знаю, мені цікаво, хоча я не планую найближчим часом і зараз не вагітна, але все одно цікаво і послухати, <laughs> і подивитися, і порозмовляти на цю тему. Тож доєднуйтеся у коментарях до нашої мамської розмови. Будемо продовжувати розмову там під відео. І скоро з вами знову побачимось у нових відео.